Експерт вважає, що включення України до п'яти відсотків В В П на озброєння НАТО дає можливість державам охочіше витрачати кошти. Україна закликає до реформи ООН, аби обмежити право вето у випадках агресії, геноциду, воєнних злочинів і злочинів проти людяності. Речник польського уряду оптимістично налаштований щодо прийняття вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії. Експерт із питань безпеки Білостоцького університету Даніель Бочковський вважає, що Америка більш оптимістично підійшла до саміту НАТО після ударів по Ірану, бо всі дуже хвилювалися, що Трамп таки захоче демонтувати систему НАТО, як декларував раніше. Оптимізму, вважає експерт, додала згода країн-учасниць виділяти більше коштів на оборону.
Myślę, że w momencie, w którym na stole pojawiły się konkretne pieniądze, w momencie, w którym te pieniądze, a właściwie te wydatki zostały przez NATO potwierdzone najwyraźniej na żądanie Trumpa, Trump, który poprowadza do atakowania większości krajów.
Я думаю, це сталося, як тільки на столі з'явилися конкретні гроші, коли видатки було підтверджено НАТО, очевидно, на прохання Трампа. А Трамп, який просто перетворює все на готівку і бізнес, насправді не має інструментів, аби атакувати більшість країн НАТО. У Гаазі завершився саміт НАТО, результати якого в Україні, попри не дуже позитивні очікування, доволі позитивно оцінили. Країни НАТО, зокрема, погодилися виділити видатки, збільшити видатки на оборону, задекларували подальшу підтримку України, власне, закладаючи її в цих п'ять відсотків В В П на оборону, і це назвали також містком до вступу України до Альянсу. Це дуже цікаве і важливе положення з точки зору України, вважає Даніель Бочковський, бо ці кошти буде залучено на розвиток військового потенціалу України.
To nie dotyczy chyba samej broni, uzbrojenia wysyłanej jako tak, ale na pewno ma to dotyczyć wszystkich inwestycji, które będą podnosić zdolności wojskowe Ukrainy.
Це, мабуть, не стосується зброї та озброєнь, яке надсилається як такі, але, очевидно, йдеться про інвестиції, які підвищать військовий потенціал України, спільні інвестиції у виробництво безпілотників, іншого озброєння, у розробку технологій, будівництво цієї технології теж в Україні.
Więc jak rozumiem, wspólne inwestycje w fabryki jakichś dronów, inne fabryki broni, uzbrojenia, w rozwój technologii, budowanie tych technologii na budowanie tej, budowanie tej technologii na terenie też Ukrainy.
Важливо, що Україну включили в ці п'ять відсотків В В П. Де-факто це означає, що деякі країни будуть більш охоче витрачати гроші. Експерт говорить, що вже зараз вимальовується північно-балтійська структура разом із Францією та Польщею, яка вже стає майже балтійською державою і йтиме у авангарді всього цього збільшення озброєнь НАТО, а по-друге, візьме на себе допомогу Україні. Звісно, наразі це декларація, однак, сподівається експерт, реальні до реалізації. У вісімдесяту річницю підписання статуту ООН міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Україна в своїй боротьбі захищає фундаментальні принципи організації і закликав реформувати ООН, а реформи мають бути спрямовані на обмеження права вето у випадках агресії, геноциду, воєнних злочинів. Цитую, вісімдесят років тому статут ООН було підписано, аби забезпечити мир і гідність для всіх, аби гарантувати, що жодна нація не буде піддана невиправданій агресії, щоб суверенітет був священним, а мир ґрунтувався на верховенстві права.
Україна стояла біля витоків ООН, і сьогодні вона стоїть на передовій, захищаючи основоположні принципи організації завдяки своєму опору, дипломатії, непохитній рішучості нашого народу, написав Андрій Сибіга на платформі X. Міністр також зазначив, що війна Росії спрямована не лише проти України, але й проти фундаменту, на якому було збудовано ООН. Україна не святкує цю річницю, наголосив Андрій Сибіга, однак закликає всі миролюбні держави-члени ООН захищати статут не словами, а ділом. Речник польського уряду Адам Шлапка оптимістично налаштований щодо прийняття вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії, і це мало би статися ще за часу польського головування. Нагадаю, воно добігає кінця. Словаччина й Угорщина блокують наразі угоду щодо останніх обмежень. Речник уряду Польщі нагадав, що його країна досягла угоди щодо двох останніх пакетів санкцій.
Tak jak w poprzednich pakietach sankcji, ja tu jestem optymistą.
Як і у випадку з попередніми пакетами, я налаштований оптимістично.
Pracujemy nad tym. Mam nadzieję, że zamkniemy to do, do końca polskiej prezydencji, a jak wiemy, zostało cztery dni, ale wydaje mi się, że będzie dobrze.
Ми працюємо над цим. Сподіваюся, що ми завершимо його до кінця польського головування. Як ви знаєте, залишилось чотири дні, але я думаю, все буде добре.
Pracujemy nad przekonaniem naszych partnerów. Pracujemy nad przekonaniem naszych partnerów. Dobrze.
Ми працюємо над тим, аби переконати наших партнерів щодо цього пакету санкцій.
Pracujemy nad przekonaniem naszych partnerów. Wydaje mi się, że będzie dobrze. Pracujemy nad przekonaniem naszych partnerów w sprawie tego pakietu sankcji.
Словаччина і Угорщина, яка підтримала Словаччину, не має заперечень проти самого пакету санкцій, але хоче отримати поступки з інших питань. Стосується плану Євросоюзу щодо відмови від поставок російського газу до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. До того часу, як декларували, всі довгострокові контракти має бути розірвано. Словаччина не хоче погоджуватись на це і посилається на загрозу енергетичній безпеці.
Прем'єр-міністр Угорщини вкотре повторив, що не згоден розпочати переговори про членство між Україною та Є С, а також дозволити їй приєднатися до співтовариства. На позаконституційному референдумі, організованому урядом Орбана, дев'яносто п'ять відсотків тих, хто взяв участь у ньому, проголосували проти прискореного шляху вступу України до Є С. І саме на цей референдум посилається Орбан.
If we would integrate Ukraine into the European Union,
Якщо ми інтегруємо Україну з Європейським Союзом, це буде разом із війною, а ми б не хотіли бути разом в одній спільноті з країною, яка перебуває у стані війни і становить для нас пряму загрозу. Бо якщо держава-член перебуває у стані війни, то весь Європейський Союз перебуває у стані війни, і нам це не подобається.
it means that Europe, it means that European Union is war, and we don't like it.
На референдумі, який триває з кінця травня та супроводжується антиукраїнською кампанією, уряд Орбана запитав своїх співвітчизників, чи підтримують вони вступ України до Є С. Результат референдуму не є юридично санкціонованим, але цілком підходить як елемент політичної кампанії, аналізують експерти.
З огляду на зростання загрози з боку Росії, Європейський Союз повинен створити власну армію безпілотників, заявив у четвер комісар Євросоюзу із питань оборони Андрюс Кубілюс. На його думку, для протистояння Росії у потенційному конфлікті знадобляться мільйони безпілотників. Росія може мати п'ять мільйонів безпілотників, тому нам потрібні більші можливості, аби мати перевагу, сказав Кубілюс у інтерв'ю британському телеканалу Sky News. Він оцінив, що у разі війни знадобиться близько трьох мільйонів безпілотників, враховуючи, що Україні потрібно чотири мільйони таких машин для лінії фронту завдовжки тисяча двісті кілометрів.
On European continent, at the moment, there are
На європейському континенті лише дві армії знають та вміють воювати із допомогою дронів. Одна із них – це армія Росії, а друга – це Збройні сили України.
which is planning new aggressions. Another one is Ukrainian.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте уже оголосив, що хоче, аби Альянс збільшив свої ресурси дронів і розвинув свої бойові можливості, аби адаптуватися до нових реалій, як видно на полі бою в Україні. Раніше Велика Британія опублікувала документ, який визначає стратегію розвитку та модель збройних сил. Дрони мають відігравати ключову роль. Словаччина не підтримає новий пакет санкцій ЄС проти Росії. Як оголосив прем'єр-міністр Роберт Фіцо, Братислава вимагатиме відтермінування голосування з цього питання. Ми хочемо знати, чого очікувати, якими будуть можливості компенсації та хто покриє збитки, які виникнуть у нашій промисловості, сказав Роберт Фіцо. Прем'єр нагадав, що Словаччина має контракт із російським «Газпромом», дійсний до тридцять четвертого року. Тим часом президент Литви Гітанас Науседа наголосив на необхідності ухвалення ще одного пакету санкцій проти Росії.
I think absolutely necessary precondition for any peace deal is ceasefire.
Я вважаю, що абсолютно необхідною передумовою для будь-якої мирної угоди є припинення вогню, а цього немає.
And this is not the case. So uh, our response should be clear and strong and impose eighteen package of sanctions.
Саме тому наша відповідь має бути чіткою та рішучою. Ми повинні запровадити вісімнадцятий пакет санкцій. На мою думку, цей пакет є хорошим, рішучим і достатнім.
In my view, uh, this package is good, strong,
Але, звичайно, було б добре уникнути будь-яких винятків та послаблення його умов.
but of course uh, it would be good to avoid any exemptions and softening of this uh, package.
До швидкого узгодження подальших санкцій проти Росії закликав також прем'єр-міністр Фінляндії. Петтері Орпо наголосив перед самітом ЄС у Брюсселі, що Угорщину та Словаччину необхідно переконати прийняти вісімнадцятий пакет санкцій. Він також висловився на підтримку подальшої допомоги Україні.
Морська безпека є одним із найважливіших завдань польського уряду. Заступник міністра державного майна Аркадіуш Мархевка, який відповідає за морську економіку у міністерстві, заявив, що уряд протягом багатьох місяців вживає заходів для покращення ситуації у Балтійському морі. Серед іншого, запроваджено перевірки всіх танкерів, які проходять через води, контрольовані Польщею. Центр урядової безпеки працює над створенням Центру морської безпеки, який діятиме у складі морського підрозділу прикордонної служби.
Utworzona struktura ma zapewnić usprawnienie obecnie rozproszonego systemu reagowania na zagrożenia na polskich obszarach morskich.
Створена структура мала би зосередити розпорошену зараз систему реагування на загрози в морі, створення потенціалу стримування в морській сфері, зміцнення співпраці в питанні боєприпасів, що залишаються під водою, та охорона інфраструктури та торгових шляхів – це акценти польського головування.
Co więcej, polska prezydencja wskazała jako priorytetowe następujące kwestie: budowanie potencjału odporności w domenie morskiej, wzmacnianie współpracy Unii Europejskiej w zakresie zatopionych dronów niebezpiecznych ze szlaków żeglugowych oraz infrastruktury morskiej.
Міністр також повідомив, що зараз триває робота над розширенням інфраструктури для диверсифікації поставок палива. Це включає роботи у Гданській затоці та будівництво плавучого терміналу для зрідженого природного газу. ай ті-інструмент, що дозволяє підтверджувати статус студента за допомогою мобільного ідентифікатора в додатку «М-обиватель», готовий до впровадження. Як повідомило Міністерство цифрових справ, це зроблять уже із першого липня. Студентський парламент Республіки Польща наголошує, що студенти роками чекали на таку зміну, а Міністерство науки паралельно працює над імплементаційним регламентом. Він має визначити правила публікації студентських квитків, але це не впливає на запуск усього рішення уже із першого липня. Зміна також не означає, що не будуть в обігу пластикові ай ді-картки. Фізичне посвідчення особи буде додатковою опцією, а М-легітимація буде версією за замовчуванням. Дональд Трамп